Виконуємо бойове завдання на Вовчанському напрямку. Заходимо в саме місто, дізнаємося обстановку, сили противника, виконуємо оборонні місії, які нам визначає вище командування. Ми знаходимося на лінії зіткнення, на тому як званому нулі, і ми знаємо, як треба працювати по противнику і що треба робити. Один із звичайних днів, так скажемо, під обстрілами, ми виждали момент, коли, так скажемо, наші вороги підуть на перезарядку, почнуть чистити стволи, зайшли на самий вже стик, а от по нам почав працювати ворожий снайпер. Нам дуже стало цікаво, <clears throat> звідки ж він працює. Бо ліс, звук розбігається через дерева, через кущі. Ми почали проводити заходи з виявлення цього снайпера. Через наші окопи, які проходять на лінії зіткнення, ми почали робити заманки-приманки. <clears throat> Спочатку ми зробили заходи з виявлення в плані фальшивих цілей, на які ворожий снайпер дуже добре відпрацював. Ми вирішили зробити, просто нагріти лопату з горілки і висунути лопату з окопа. По цій лопаті вже відпрацював і перший, і другий снайпер. І слава Богу, що ми виявили другого снайпера раніше, ніж він нас. Тому що якщо снайпер бачить тебе раніше, то це дуже погано для тебе та твоїх побратимів. Ми просто відкрили, в принципі, вогонь на подавлення з майже усієї стрілкової зброї, яка в нас знаходиться на озброєнні, і зачепили дуже сильно. Всі військовослужбовці бригади «Гарт» показують себе відмінно на виконанні бойових завдань, штурмових, оборонних. Все, що можу сказати про ворога, що ворог буде знищений, бо бригада «Гарт» не дасть нікому пройти через себе.